Друзі, добрий ранок усім. Я, звичайно, риболов, але не можу втриматися, аби не поїхати по грибочки в Карпати. Тому що цей рік досить урожайний на білі гриби, що мене іменно цікавить. І заїхав я 80 кілометрів від Коломиї, своєї рідної любимої, в гори. Зараз дорогою треба ще йти десь приблизно годину. Зі мною є проводир Валера, який прекрасно знає гори, де є гриби. Мені особливо багато не треба грибів. Я і так, мабуть, їх пороздаю. Але щоб подивитися красу, ліс, гори, подихати чистим гірським повітрям, насолодитися. Дивіться, друзі, аж з дороги їх було видно. Я спеціально вийшов сюди, щоб зняти на відео. Це перші опеньки, підпеньки. Дуже гарні, молоденькі. Ось так. Так. А ось він і перший білий гриб. О, і зразу другий. А там і третій. Ох. Ой, а пахне як. І хвоєю, і грибом. Ну, просто, просто чудово. Як знайшов, то зразу три. Валера перший знайшов, вже мені гукав, попереджував. Ой, краса.
Ой Боже, диво природи. Скільки насолоди його збирати, а потім смачно приготувати підливку або посушити. А вони так пахнуть. І зимою зупу давати. Знайшов я 7 білих. Валера трохи більше знайшов. Знає, де ходити, гарно місця, гарно шукає, він грибник. Ми зараз тут трошечки поснідаємо. Боже, яка краса! Це на сьогодні самий великий.
Багато грибників, а грибів не дуже, скажімо так. Потрошки, потрошки, потрошки ми збираємо. Чимало є вже зрізаних грибів, що хтось був до нас. Ну, звичайно. Тобто я не скажу, що грибів багато. Валера краще збирає, як я. Але я стараюсь. Ну це красень. Це красень. Ой, а запах аж просто... О, аж п'янить. Так, треба подивитися, бо тут ще може бути. І хоч я дуже змучений, невиспаний, тому що напередодні якраз я приїхав добу був на рибалці з ночівлею. Там не доспав трошечки. Я все-таки трапилась нагода і вирішив поїхати сьогодні в Карпати. Бо дуже люблю ці гори, ароматне повітря. Ну і, звичайно, невимовна насолода збирати гриби. Як попадається білий гриб, то просто ейфорія і щастя. Тому, хоч змучений і не виспався, однак я все ж таки поїхав.
Я не знаю, на даний момент в мене штук 20 є білих. У Валери в 2 рази більше. Можливо. Валера завжди більше збирає. Пару разів я з ним їхав, то він завжди більше збирає. Він дуже часто їздить в ліс по гриби. Вміє, знає, де той може бути, як рости, ну і так далі. Ну а якщо ловити рибу, то мабуть буде навпаки. Він також рибу ловить. Він здебільшого плотвички, карасики, карасі. Так. Оце взагалі цікавий. Рівна шляпка. Я тута! Що, заблудилась? Ой, який гарненький. Я збираю без ножа, а потім обчищати буду. Я думаю, що в коментарях будуть багато писати, що це неправильно. Є багато думок. Викручувати, або просто витягувати так, як я це зробив, або зрізати ножом. Сперечаються вже купа років про це, однак ніхто толком не знає. Тому я роблю так, як в мене виходить, якби я знав, що іменно отакий метод зрізання там чи якось є справжній, правдивий, правильний, то я б тільки так робив. А так я різних версій наслухався. Зараз така думка домінує, через років 20 читаю, що вже було неправильно. Так що я перестав на це звертати увагу. Ось так, друзі. Так. Водички.
І продовжую. Цікаве дерево. Та якби всередині хованка. Тут мішок. Кришка відкривається. Що такого не бачу. Ох, чудесно. Чого вони з дзвіночками ходять?
Щоб не заблудитися, що це он який бик крутий, така трава.
Вона як дзвіночком, то вона не заблудиться, ти хочеш сказати?
Відлякую звірів трохи.
Так, звір ведмедя може відлякує, але і пастух скоріше найде, якщо вона з дзвіночком.
Тут такий дзвіночок, там взагалі такий великий. Такий окрас, гарна така. Ось так іду дорогою до машини. Валера десь там в лісі. А тут ось. Ось, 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 ось. Такий симпатичний грибочок. Ну, запах. Я недавно був на риболовлі в Передкарпатті, Прикарпаття. Ну і там трошки попри ставочок в лісі збирав. Теж були гриби, але вони так не пахли. Тут просто винятково. Такий запах, такі запашні білі, що просто диво. Ось ще один. Теж попри дорогу. Гарна зарядка для організму. Гарна. Поки до нивки дійду. Валера! Валера! Я тут! Йолки-палки, якби не мотоцикл, я би не побачив цього гриба. Бо я уступав йому дорогу. Ха. І вийшов на цей горбочок такий. Я би собі так пройшовся і не замітив би. Красотулю. О, тут ще один. Менший. Пузатий. В сторону, бо машина їде. А тут ще й участок такий.
Мужик з ровером каже, та ні, вас пішов, ти спішу, бо ти ж не маєш коли. Ще й кросовок порвав, босий був.
Маленька рибка прямо мені під ногу заплила. Ух ти, втекла. Мабуть, була форелька невеличка.
Форелька, форелька. Це я тобі точно кажу.
Тут інакшої її немає. Ах. Ух.
Я тобі ноги, значить, теж не давно.
Ну що, друзі, настав час нам вже збиратися додому. Тут ми трошки біля потічка перекусили і помилися. І трошки грибами зараз займаємось, чистимось. Ось який улов зранку до обіду. Це все білі гриби, а це ще підпеньки, там пару голубіночок Валера назбирав. От. Гарно? Дуже гарно. І ми трошечки спортом сьогодні зайнялися, вгору йшли годину, а потім лісом, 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 ще вгору, ще вгору. Так що звідти ми вертались, Валера, скільки десь?
Звідти менше, бо ми вниз то 50 хвилин.
Але якщо з самого того горба, де гори видно, години дві, так.
Десь години дві.
Звідти години дві, туди годину, це 3 години, і лісом рухалися. Ну, зранку до обіду все, рух був. Лиш трошечки там ми на хвилин на 20 сіли перекусити. Отак. Ну, пригода дуже цікава. Карпати прекрасні. Ми подихали свіжим повітрям, насолодилися тим, що ми знаходили, і тішилися красою цих грибів. Вони дуже багато радості нам давали, коли ми їх знаходили.
А дома ми їх, ну, подумаємо, що робити. Я, мабуть, комусь повіддаю. Та як Альонушки немає зараз, нема кому готувати грибочки. Я не повар. Ну, щось придумаю. Ну що ж, друзі, здорова пригода закінчилась, поїздка в Карпати по гриби закінчилася. Зараз ми з Валерою змотуємося і їдемо додому, рідного дому. Дякую всім за приємні коментарі. Бажаю вам миру, любові, добра. З вами був Щоденник рибалки, який сьогодні був грибарем. Бувайте здорові!